Дмитро Клячківський, він відомий в історії України і, зокрема, українських національно-визвольних змагань під різними псевдонімами, найпоширеніше це Клим Савура, Охрім, Білаш та інші. Він народився четвертого листопада, сто років буде, в місті Збаражі. Закінчив Станіславську гімназію, навчався в Львівському університеті на юридичному факультеті, член організації українських націоналістів, керував спочатку юнацькою сіткою ОУН, і саме він є першим головним командиром Української повстанської армії до сорок третього року, і після сорок третього року тоді вже став Роман Шухевич. Відповідно, він в'язень польських та радянських тюрем і загинув від сил ен ка ве ес. Могила його невідома остаточно, але в дев'яносто п'ятому році вдячні нащадки Збаражі встановили пам'ятник Климу Савурі, відповідно пам'ятник також і споруджений біля Оршиківських хуторів на Клевані на Рівненщині. І фракція Української народної партії вважає, що абсолютно такі постаті ми зобов'язані святкувати і їхні ювілеї. Тому вийшли з пропозицією, звертаємося до всіх депутатів обласної ради підтримати проект даного рішення щодо вшанування сторіччя від дня народження полковника УПА. І я вважаю, що саме як Євген Коновалець, так і Клим Савура – це будуть ключові постаті, саме їхні героїчні сторінки під час проведення обласної, обласної теренової гри «Легенда УПА», яка буде в травні в місті Теребовля. Дякую.